Ще ми судимося. Він же ж теж син має право на позови. Там адвокати щось собі ще трошки нарили, але я не знаю, як воно, що я.
А ви не писали заяви ні в міліцію, ні в прокуратуру?
Я в прокуратуру заяву писала, то ще вторік було вже.
А про що саме? Про пошкодження майна?
Писала все, я писала про те, що мене, вони потім ще приходили самі, скривали мене теж, замки скривали, то було в серпні. То міліція то все знає, визивала і...
І яка відповідь вам була? Займалися справою, не займалися?
Та може і займалися, я там конкретної відповіді мені не було, написали, що там нема порушень.
Немає порушень?
Так. Ну, я десь мала ті листи, але то вже все десь пішло, я не знаю, де воно, вони вже позабирали їх, я не знаю, де вони.
Угу. Тобто з минулого року до вас застосовували ці такі, скажімо, не зовсім гуманні.
Ну, такі, знаєте. Так. Вони хотіли, щоб я сама виселилася, щоб в них не було проблем. А я не хотіла сама виселятися. І вони знайшли документ, сусіди спасли. Я б досі вже, я ото ще почти рік прожила в хаті. А так вони мене хотіли вигнати ще в серпні місяці.
А яким чином? Ви говорили, вони вас закривали?
Ну, вони на кухні мене, з кухні вони мене не випускали. Забрали телефони, все. Ну і тут один стояв, там мене вартував, а другий ходив тут по хатах, вудки поламав синові, чоботи були резинові, порізав. Такі, які чоботи, рибацькі, такі ті великі чоботи. Ну, що де годен було, то він то все марнував майно мені. Ну, але ж свідків нема, я тим нічим не докажу. Вони мені кажуть, що то я щось там собі придумала. Та я навіть не старалася того думати, мені головне хату спасти вже, що там зі мною було, то я вже мовчу.
І ви не пробували після цього, коли вас вже залишили там, викликати міліцію?
Визивали ми міліцію, визивали, міліція була, вони там написали.